Камілла Іващук – українка, яка виховала легенду боксу, адже бачила в хлопчику не бандита і хулігана з нетрів Америки, а травмовану дитину, яка може стати зіркою, якщо її обігріти і вказати правильний шлях. З вами Максим Жовтун, і сьогодні ми згадаємо про галичанку, яка створила чемпіона Майка Тайсона. Камілла народилась у 1905 році в селі Староміщина на Тернопільщині в родині Іващуків. Подружжя емігрувало до містечка Кетскіл у США перед Другою світовою війною, коли Каміллі було 5 років. Згодом усі члени сім'ї змінили прізвище Іващук на більш американське Евальд. Родина була багатодітна. У віці 18 років Камілла переїхала в Нью-Йорк, де важко працювала. Частину зароблених коштів переказувала батькам. Уже дорослою Камілла познайомилась із відомим нью-йоркським тренером з боксу Касом Дамато. Він зажив собі слави опікуна хлопців з нещасливих сімей. Брав їх до себе на виховання і робив не тільки хорошими боксерами, а й людьми загалом. Він вважав, що це його покликання і що бокс – це не тільки спорт, а й шанс на хороше життя для багатьох юнаків. Якщо слухатимеш мене, зроблю з тебе наймолодшого чемпіона в світі. Камілла в той час уже мала великий будинок у вікторіанському стилі, що мав 14 кімнат. Саме туди Кас селив своїх найкращих учнів, а згодом переїхав і сам, щоб жити з Іващук у цивільному шлюбі. Туди ж потрапив і юний Майк Тайсон. Кас познайомився із Тайсоном, коли тому було 13 років. Тоді Майк тільки вийшов зі школи для малолітніх злочинців, часто влаштовував бійки і не відзначався спокійним характером, тому блискучого майбутнього хлопцеві ніхто не пророкував. Майк був сином повії і сутенера. Зрозуміло, що ним ніхто не займався. Однак майбутня зірка добре володіла навичками боротьби, мала потенціал і вже після першого спарингу почула від тренера: «Якщо слухатимеш мене, зроблю із тебе наймолодшого чемпіона у світі в суперважкій вазі». Хто знав тоді, що слова Каса були пророчими? Кас дбав лише про спортивний аспект життя хлопців. Поза тренуваннями ними опікувалась Камілла, яка встановила чіткі правила в будинку і розподілила, хто що мав робити. Майк Тайсон жив на другому поверсі і був відповідальний за викидання сміття. Підліток настільки того не любив, що навіть тричі тікав із дому. Однак Камілла йому спуску не давала. Викидати сміття так викидати сміття. Цікаво, що в перший же день у домі Камілли Майк пограбував тренера, бо хотів знайти гроші на наркотики. Камілла розуміла, з ким мала справу, тому не вигнала Майка, а почала із ним розмовляти. Згодом в Евальда і Тайсона зав'язались теплі й довірливі стосунки. Тайсон згадував: Вона навчила мене незалежності і дисципліні. Для неї було важливо, щоб моя кімната була прибраною, щоб я ввічливо спілкувався з людьми. Після того, як я став знаменитим боксером, мені вже не потрібно було мити посуд чи підмітати підлогу. Але я знав, що маю бути самостійним. Евальд насправді опікувалась вихованцями, готувала для них смачні страви, вислуховувала всі скарги і давала цінні поради. Учила їх читати і писати, прати, вживати столові прибори. Цікаво, що Майку подобались голуби, і Камілла, щоб його потішити, допомогла йому збудувати голубник. У 1981 році Кас і Камілла вирішили всиновити 15-річного Тайсона. Майк називав Каміллу мамою. Кас і Камілла назвали Майка чорним сином. Боксер згадував, що прийомний батько часто казав йому, що відтепер він їхній син, і вони завжди пишатимуться ним. На жаль, Кас не дожив до моменту найбільшої слави Майкла, бо помер від рідкісної пневмонії, не виходячи з коми, в 1985 році. Уже через рік Тайсон став наймолодшим у світі чемпіоном світу у професійному боксі. Саме Камілла була з Майком під час його тренувань, перемог і поразок, ув'язнення і звинувачень у зґвалтуванні. Сам спортсмен всі звинувачення відхиляв. Камілла відчайдушно наголошувала в розмовах із журналістами: «Ви ставитесь до нього, ніби він машина, а не людина з душею». У періоди апатії і зневіри мама Камілла завжди підтримувала Майка, і він знав, що взимку чи влітку він може приїхати до неї у великий будинок вікторіанського стилю, щоб попити чаю з пирогами, які вона часто пекла для хлопців, кожен з яких став їй рідним. Журналісти знали про це і нерідко чатували під вікнами, але вона проганяла їх і кричала, що їм має бути соромно за таку поведінку, бо кожна людина повинна мати особисті кордони. Коли Тайсон створив власну родину і налагодив своє життя, Евальд стала ще й гарною бабусею. Онуки часто приїжджали до неї в гості. Померла Камілла у віці 96 років у 2001 році. Тайсон важко переживав цю втрату, але з усмішкою і вдячністю розповідав, що щасливий, бо він протягом багатьох років міг відчувати материнську любов, підтримку, турботу і благословення цієї прекрасної жінки. Він згадував, Камілла була прекрасною помічницею для Каса в усіх справах. Вона дбала про будинок і про все, що нам було потрібно. Я завжди підтримував її. Вона була мені матір'ю. Очевидно, що українка згадувала про свою батьківщину в колі сім'ї. Уперше Майкл відвідав Київ у 2005 році.
На своїй 40-метровій яхті він зайшов до Ялти й Одеси з приватним візитом, а потім приїхав до Києва. До речі, сам Віталій Кличко проводив екскурсію для Тайсона Києвом. Він казав: «Я не знаю, чому американці нічого не знають про українців, адже це дуже щира і привітна нація. Це неймовірно бачити стільки доброзичливих людей. Усе це навіть трохи схоже на утопію». Нагадаємо, що навіть маленька підтримка є важливою для розвитку нашого медіа. Ви можете стежити за нами на Патреоні та BuyMeACoffee, поширити це відео друзям і поставити вподобайку, задонатити на картку чи придбати шопер в крамничці. Дякуємо вам за підтримку. У 2014 році, коли Росія окупувала Крим і почала війну на Донбасі, Майк був на кінофестивалі в Нью-Йорку, представляючи документальний фільм про себе. Поговорити зі спортсменом вирішили журналісти з Росії. Проте, коли Тайсон дізнався, звідки вони приїхали, голосно промовив:
Get out of the Ukraine.
У 19-му році Тайсон відвідав Україну в рекламних цілях і під час візиту навіть розплакався, згадуючи про Камілу. Після початку повномасштабної війни Залізний Майк цілком на боці українського народу. Він навіть записав окреме відео, яке поширила Федерація боксу України в Інстаграмі. На ньому вихованець галичанки каже: «Це Майк Тайсон, український народе, я з тобою». У жовтні 22-го року боксер організував благодійний вечір у Лос-Анджелесі, долучившись до збору коштів для Usyk Foundation. З такою промовою Тайсон виступив перед гостями. «Хочу привітати чемпіона Усика з усіма його великими досягненнями. Я завжди буду у твоєму кутку, брате. Будь ласка, підтримайте його фонд. Усик старається допомогти своїй країні в цьому бою. Благословення Україні! Дякуємо Майкові за підтримку. Не забуваємо, що боротьба продовжується. Захисники і захисниці виборюють для нас свободу щохвилини, тож не забуваймо їх підтримувати і вірити в нашу перемогу».